Всім доброго дня, миру. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Вже достигла і потребує е, збору врожаю черешня американської селекції, сорт Вогняна Куля. Дуже цікавий сорт, дуже цікавий сорт. Бачите, черешні такого кольору, темного забарвлення такого шикарного. Стигле вона не одночасно, а дуже розтягнуте плодоношення, тому ми вже приблизно з два тижні як смакуємо. Десь на початку червня вже почали ми їсти. І от вже майже дориваємо, осталося тут небагато. Вже дориваємо плодики. Ось така красуня, як бачите, мій пальчик, нігтик мій і отака черешня красуня. Так що сорт дуже морозостійкий, комерційного направлення. Вражається моніліозом, на жаль, потребує обробочки тим же самим хорусом. Ну, бачите, у мене тут трошки для мошка дошкуляє, мурахи повитягували. Але так як вона рання, знаєте, вже обробляти не хотілося, тому що е, потім самі все їмо. Не хочу обробляти так, щоб потім діти їли ці всі, ці всі хімічні сполуки. Так що приходиться миритися з мурахами. І зараз вже зірвемо врожай, і тоді я вже почну потихеньку деревце обробляти. Ось така красуня ягідка. Ось, дивіться, моя рука, пальчики і ось така красунька. Дуже гарна, гарнюня. Зараз ми візьмемо чорну ще черешню, така, що вже більш, ось бачите, от така ягідка шикарна. Усередині, бачите, таке темне-червоне забарвлення, дуже соковите, як самі бачите. Кісточка відокремлюється. Ось, отака благодать. Вогняна куля. Раджу. Кого цікавлять живці, звертайтеся. Мій вайбер нуль шістдесят шість тридцять два вісімдесят чотири сто дев'яносто вісім. Там же і телеграм. З першого липня запрашуйте прайс і будемо відсилати новою поштою живці по потребі. Ще раз всім мир. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький, черешня Вогняна Куля. До нових зустрічей, друзі!